Платимо, але знайдемо, не втратимо свободу, волю нації через могутній біль. Слава Україні! Слава нації! Маріуполь це місто!
Уляна Ольгина, вітайте!
Діана, вітаю! Нагороджується!
Зараз, хвильку, я перед тим, як Дариночка вручить цей диплом, хотів би зазначити, бо насправді розділяються відчуття від цієї експресії, від цієї енергії. А коли чуєш ці слова, про які співала щойно Уляна, вона співала про біль, про війну. Ми є сучасниками війни. Це дико, це абсурд, 21 століття. На 24-му році життя Україна виборює з кров'ю, проливаючи свою незалежність, свою цілісність. Це боляче, бо це юна дівчина. Там у батьків сидять зайчики, дівчата, хлопчики на плечах. І ми є свідками війни. Але таким чином ми виковуємо себе, цей народ. Нам завжди казали, що Україні щось легко далося, бо не пролилася кров. Я думаю, цієї крові вже достатньо пролилося, щоб Україна була щасливою, заможньою, мирною, процвітаючою країною. Так чи ні? Прошу.
Друга премія. Вітаємо Уляночку з Вінницької області.
Дякую!
Дякуємо.
Я хочу запросити на сцену наступну конкурсантку Шевчук Діану. Село Буяни Луцького району.
Синьоока Волинь. Вітайте!
Добрий вечір, Маріуполь! Вас вітає Синьоока Волинь!
Рано, рано, чорна правда. А вони самі моторники, моторники, моторники. Лички чорнеє, чорнеє, рано, рано, чорнеє, а вони квіти червонеє, рано, не рано, рано, не рано, летіли. Ой, давно, давно там родова, вже тая доріжка терном заросла, ой, заросла терном ще калиною, де я походжала ще й дитиною.
Діана Шевчук. Я хотів би звернути вашу увагу, що всі виконавиці, які співають в жанрі поп-музики, ми вручаємо їм дипломи. Завжди так зазвичай кажуть, що ну поп-музика, це, знаєте, такі пісні, такі трішки наближені до два прихлопа, два притопа. Але насправді ви чуєте, насправді, що настільки багаті ці пісні, наскільки в них є гарне поєднання і якоїсь автентики, якихось древніх голосінь і цього сучасного модернового драйву. Тому ще раз привітаємо Діана Шевчук. Перша премія у жанрі поп-музика. Фестиваль «Червона рута».
Ну, а ми продовжуємо, і зараз я ще раз хочу представити, але вже в іншому амплуа, не тільки людина, яка з приємністю представляє вам своїх колег по фестивалю, який, я переконаний, дасть йому імпульс в житті, дасть йому відбутися як людині. Це справді не просто ваш земляк, це юна людина, яка відчуває в цій країні, що це його земля. Вона відчуває це місто, вона гордиться ним. Це молодий і юний волонтер, який водночас має прекрасний талант, який десь собі вдома починав потихеньку бринкати на гітарі і, можливо, навіть не думав, що в такий складний час, а я думаю, що правильно, що саме в такий складний час, коли навколо так багато небезпеки, фестиваль «Червона рута», як завжди це було у всі попередні роки, є там, де він найнеобхідніше потрібен. Там, де потрібна підтримка молодим, юним, яких треба відкривати, яких треба відкривати всій Україні, всій Європі. І тому я хочу, щоб ви привітали свого земляка, волонтера Данило Подибайло!
Дякую. Ну, з чого, як правило, я починаю свій виступ? Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую, це насправді зараз дуже близькі для мене слова. Добре чути гітару? Ворог бачить в очах, вогонь палає, ворог каже, це зрада. І зрадник той, хто шини підкидає в цей вогонь на барикадах. Але, брате, згадай все навкруги, синє небо і жовті луги, візьми руку мою, нехай стане зброєю серце, наповнене любов'ю, нехай линуть до бою думки про твою родину, про кохану, про дочку й про сина, про рідну країну і кров вже не кров, а просто лава. Тримаю прапор синьо-жовта балаклава, кричу Україні героям слава тим, що стоять, і тим, що вже впали, в якій сотні їм було все одно. В першій, другій, всі в небесній давно вони просто бились, не боялись, на що йшли, добре знали, вони бились за твоє і моє, за свободу твою і мою.
Все, що в нас було і що є, все перемогли в бою. Загоються рани, і зупиниться кров. Боліти вже перестане, і будуть тільки шрами, зможем битися знов. День і ніч стоїть ціла рота, синьо-жовтим патріотом тризубець на кості й бронежилет. Ще не вмерла, співає куплет, м'язи в напрузі, шрами на тілі, добре видні снайперу в прицілі. Біль пече, мов кропива, а за спиною розгорнуті крила. І кров вже не кров, а просто лава. Тримає прапор синьо-жовта балаклава, кричить Україні героям слава тим, що стоять, і тим, що вже впали, які сотні їм було все одно. Перші, другі, всі в небесній давно вони просто бились, не боялись, на що йшли, добре знали, вони бились за твоє і моє. До болю за свободу твою і мою, за волю, все, що в нас було і що є, з самого роду все перемогли в бою, але цілим народом. Кров вже не кров, а просто лава. Тримаю прапор синьо-жовта балаклава, кричу Україні, героям слава тим, що стоять, і тим, що вже впали. Дякую! Зараз хотілося б порушити трошки правила цього фестивалю. Ви мене смущаєте. Дякую. Мені сказали виконати одну пісню, але я б хотів виконати ще одну, але дуже коротеньку. Це нова моя пісня, і вона, напевно, показує всю мою злість, яку зараз я, бачучи дуже багато неприємних речей в цей страшний період, яку я відчуваю. Що то за воїн, Пекельний, і чому він до нас прийшов, і чому його погляд смертельний, а слово обманює знов. Подивись, він каже, що він брат, подивись, він каже, що любить, а сам не рахуючи наших втрат, людей наших губить. Подивись, він каже, що він брат, каже, прийшов рятувати, а сам, стоючи біля наших врат, заряджає свої гармати. Ти спочинь, спочинь, мій брате, я за тебе відімщу. Не хвилюйся, я зможу тримати все життя цю обітницю. Твоя душа піде зі снігами і прийде з весною знов. А я розберусь з ворогами, що пролили твою кров. Твій голос стане вітрами, що шепоче на ту сторону, а я розберусь з ворогами, що почали цю війну. Твоя душа піде зі снігами і прийде з весною знов, а я розберусь з ворогами, що пролили нашу з тобою кров. Дякую! Слава Україні!
Данило Подибайло. Данило, я відразу тобі вручаю лауреата третьої премії у жанрі акустичної музики, оскільки ми чули його композиції. Я тобі дякую передусім за твою мужність, за твою позицію. І якщо можеш, ти поки встань, але не йди зі сцени. Шановне дороге товариство, шановні маріупольці, дорогі гості, всі, хто тут є. Ви знаєте, зараз під час цієї пісні дивишся, тут розвівається великий жовто-блакитний прапор. Я знаю про те, що це місто, слава Богу, не має зараз того, що посеред дня в магазин можуть зайти і сказати іменем Великої революції: дайте нам стільки-то пляшок горілки, дайте нам таку-то закуску і таке все інше. Я знаю, що посеред дня не підійдуть до водія і скажуть так: вийшов звідси, нам потрібно для нашого великого діла, нам потрібна твоя машина. І забрали, і поїхали. Посеред дня я знаю, що не підходять до дівчат і не забирають їх десь в машини і не викрадають. Я знаю, що немає мародерства. Слава Богу, не бомблять ваші хати і ваші домівки. Все це завдячуючи тим хлопцям, які зараз стоять тут і бережуть нашу безпеку, і їм оплески.
І разом з тим, вам, хлопці, ці прекрасні люди вартують того, щоб ми їх оберігали. Дякуємо. І разом з тим є ще одним, кому подякувати. Але подякувати в небеса. І я думаю, що на найбільших святах, при найбільшій радості, яка у вас є в житті, ми маємо пам'ятати, що є ті люди, які поклали своє життя заради того, щоб ви жили мирно, і щоб тут не стріляли, і не роздирали це місто, і не роздирали людей на тих і тих. І тому завжди в такі часи треба згадувати їхню пам'ять, треба шанувати їх, треба знати їх імена, треба здійснювати чин хвилини мовчання. І я зараз просив би навіть, якщо в когось є ліхтарі, якщо в когось є мобільний телефон, ми не просто будемо схиляти голови, ми будемо здіймати голови вверх, бо це вогники пам'яті про них. Це взивання того, що ми будемо продовжувати їхню справу, боротися за свою землю, за свою оселю, за свою родину, за свою країну. Ми дякуємо вам, хлопці. Герої не вмирають. Хвилина мовчання. Герої не вмирають. Слава героям! Слава! Слава! Слава!
Дякуємо, Данило. Ми зараз будемо продовжувати. І хотів би зазначити, що справді це неймовірні відчуття. Місто Маріуполь вже стало певною легендою. На нього звернули увагу, про нього дізналися не тільки українці, які знали, що є таке місто, а дізналися в Європі, дізналися вашої позиції. Це найголовніше. І дуже важливо, щоб саме це дозволило привернути увагу не просто про героїчних людей, які тут проживають, а для того, щоб сюди в мирний час, і особливо зараз, коли так потребує цей люд, пішли якісь інвестиції, щоб була допомога вам розвиватися. І це тоді буде розуміння, що ви недаремно відстояли це місто, це країну в ім'я великої справи. Це дуже важливо. Це треба доносити і показувати навіть цей захід, навіть цей фестиваль, показувати їм, подивіться на цих людей. Вони хочуть нормально жити в великій процвітаючій країні. Так чи ні? А зараз я запрошую на сцену вже не просто тепер свою колегу по представленню наших учасників. Вона є автором-виконавцем, її батько пише пісні. Дарина, яка, прошу сюди, ви її поаплодуєте, яка зараз вийшла сюди не сама, вийшла з гуртом. І в цьому гурті є хлопці, двоє з них військовослужбовці. І я думаю, що це в цей час дуже важливо. Є волонтер, ну про батька я вже сказав, який написав пісню. І є чарівна Дарина, яка також вболіває за цю країну, яка несе свій талант, і тому я прошу її підтримати.
Маріуполь! Гурт «Арена». Заради вас, для вас. Жала Гаруся шовкову траву по місяцеві по ясному, та й заговела золотий перстень на місяцеві на ясному, на місяцеві на ясному. Віддай місяцю, віддай перстеня, дуже хочеться бути кралею. Ніц не повів, ніц не відповів, Та й сховався місяць за хмарами, та й сховався місяць за хмарами. Я покликала, метушилася, чагарниками лісом блукала, а ту річечку друге не війдеш, а те, що було, не повернеш, а те, що було, не повернеш. Хай на раночок сонечко встає, нема раночки, тільки стрічечка. Сонце на небі, ранок настає, біла снігурка понад річкою, біла снігурка понад річкою.
Дякуємо, Дарина! Ну і, власне, зараз Данило вручить почесно тобі диплом, так, лауреата?
Так, привітайте, будь ласка, Дар'ю Деркач і гурт Дарена, лауреатів першої премії у жанрі акустична музика. Молодці! Добре. І хотілося б одразу ж покликати наступних учасників дует Влад Сагайдачний і Євген Григорович з піснею «День і ніч» Дніпропетровськ. Вітаємо!
Я нагадую, що зараз у нас представники, які виконують свої композиції у жанрі акустичної музики. Зараз, поки підключаються, хотів би зазначити, що і нагадати всім, що фестиваль сповідує музику тільки наживо. Це не те, що так вийшли швиденько, навіть забули включити гітари, фанеру включили і давай щось валить. Да. Грають виключно наживо, тому хлопці підключилися. Прошу привітайте їх ще раз.
Приветствуем Мариуполь. День и ніч, авторская песня. Звук. Слышно гитару? День і ніч чекаю тебе у вісні, серця спів, неначе теплий дощ на склі, неначе холод у душі, тримати ж більш немає сил, а на небі сонце зійде, буде жити вічно кохання, я покличу тебе, моя зіронька, ти рання, знов на небі сонце зійде, буде жити вічно кохання, я покличу тебе, моя зіронька, ти рання, я покличу тебе, моя зіронька, ти рання. Не.